З самого дитинства ми були завжди разом, завжди поруч.
Хотів би приїхати і подивитися, як жили мої предки.
Поставили 7 балів за винахідливість.
Я маю брата Сергія, ми з ним близнюки, народились в один день.
Тут у Житомирі і росли до 12 років, мабуть, так, на Крошні. А потім нас батьки, тато нас влаштував у спортінтернат.
8 класу ми поїхали вступати з батьком в спортивне училище в Києві, Республіканське вище училище фізичної культури. Я вступив в училище.
А у мене не вийшло, ну, там зіграв погану гру. І після цього я приїхав додому, розлютився і покинув футбол, пішов на бокс.
Займались футболом з 6 років. Важливу роль зіграв наш батько в цьому. Він нас направив, можна так сказати, в це русло. Відвів нас в секцію футболу. Ми з 6 років займалися у нас в Житомирі на стадіоні «Спартак» в СДЮШОР Полісся. Грали в одній команді, до 8 класу брат був теж футболістом. Ось, і тільки у 8 класі у нас розійшлись трошки дороги, і він змінив вид спорту.
Я прозаймався у тренера Трофименка Володимира Віталійовича десь півроку. І потім мене вже влаштували в спортінтернат.
Ні, я хотів стати професійним футболістом. Була мрія, я йшов до неї. Все своє життя, всі свої сили вкладав в те, щоб стати професійним футболістом. Клубів змінив багато. Була Ялта Жемчужина, Коростень, Єдність Плиски, Арсенал Житомир. Згадати. Ну, в чемпіонаті області теж багато змінив клубів. Новоград, Звягель був передостаннім. Зараз граю за Зоря Романів.
Брат за мене в школі здавав по українській літературі вірш, розказував замість мене. Я розказував та здавав за брата в його училищі госекзамен з географії. Мені випав білет, який я дуже добре знав. Вийшов розказувати відповідь на білет. Розказав два питання. Вчителька дивилась на мене дуже здивованим поглядом. Ось, декілька разів вона перепитала, чи я точно Сергій. Я казав, що так, я Сергій. Потім вона задала мені ще декілька питань, на які я теж відповів. Вона мені сказала, покажи мені вчительку історії. І я просто здогадався, хто з них вчителька історії, тому що вона Посміхнулась, але ім'я її назвати не зміг. Ось вона запитала мене, як звати директора та завуча, я теж не зміг відповісти. Вона мені прямо просто сказала, де брат. Я признався, сказав, що брат сидить в кімнаті, чекає, поки я повернусь. Ми стояли червоні, дивилися, чекали, що з нами буде, але нас пожаліли та поставили 7 балів за винахідливість.
У мене є дружина Олександра та дитина моя, дочка Кіра. Кіра 16-го року народження, дружина 92-го. Разом ми вже 11 років. З 2013 році ми у браці. Живемо в будинку тут 3 роки вже переїхали. Ось, раніше жили з тещем моєю та тестем у них поруч. Будували будинок, ще не добудували до кінця, але вже маємо змогу тут жити. Проживаємо 3 роки вже тут.
У мене є дружина Ольга, зустрічався з нею я з 11-го року, а одружився у 13-му році. Дітей плануємо, і я думаю, що в найближчий час у нас буде також дитина.
Що з самого дитинства ми були завжди разом, завжди поруч. Якщо ми чим займалися, то ми були разом завжди і в школі. І приходилось десь там, якщо і відстоювати якусь честь, то ми були завжди двоє, і за що цього ми, можна сказати, так завжди вигравали. У нас 10 хвилин різниці, ми цього не відчували, ніхто ніколи не відчував себе старшим або молодшим.
Я працюю в дитячій школі з футболу Житомир Полісся. До 8 класу я навчався сам в цій школі. Тепер я в цій школі працюю. Треную я дві вікові категорії: 2015 рік та 2006. На кожному тренуванні вивчаємо якісь вправи, удосконалюємо навички футбольні, працюємо з м'ячем, роботу з м'ячем, швидкість, влучність, техніка. Саме головне в роботі з дітьми, особливо з маленькими, наприклад, як зараз у нас 2015 рік, це наймолодша вікова група в нашій школі. З ними саме важче – це терпіння, тому що діти бувають різні, хтось сприймає інформацію швидше, хтось повільніше, хтось трошки балований.
Футбол наймасовіший вид спорту у всьому світі. Бажаючих дуже багато. У нас, хоч відбивайся від них, у нас дійсно йдуть люди. Хочу, щоб у мене у подальшому були випускники, які будуть грати в професійних командах. В принципі, кожен тренер до цього йде. Хоче, щоб в нього були випускники і вихованці, якими ми можемо пишатися.
Я працюю тренером з боксу. В школі в Дюшки працюю з 16-го року, а клуб заснували ми з 15-го року з моїм товаришем. Тренер з боксу розвиває у спортсмена не тільки фізичні якості, там, тактику та й техніку, а й морально-вольові якості. Спочатку відпрацьовують, якщо все виходить і є бажання, то він виходить на ринг тут, на спаринги. Після спарингів ми можемо вже більш детальніше знати про його характер і здібності як бійця. Найголовніше в боксі – це спочатку вчимо стійка боксера. Потім там кроки, удари з місця, потім з кроками, відпрацювання захисту, уклони, нирки. В нашому клубі займаються спортсмени, юнаки, юніори, молодь та дорослі. І за найближчий час в нас було дуже багато досягнень. У нас 6 кандидатів в майстри спорту виконали норматив. Юнаки Ваня Возний, хлопчик, виконав норматив кандидата і став на чемпіонаті України першим. Потім Даня Семенюк був хлопчик такий, який теж став третім призером на чемпіонаті України серед всіх школярів. З юніорів Томащук у нас Артем, він також виконав норматив кандидат в майстри спорту і став призером гімназіади України. Ми з братом з дитинства займаємося спортом, і я знаю, що чехи, які приїхали сюди до України, вони заснували спортивне товариство «Сокіл», і в 37-му році вони були репресовані і розстріляні.
По-перше, мій брат дізнався, що є у нас чеська спільнота в Житомирі. Він туди вступив перший, розповідав мені про це чеське нашу спільноту.
В дитинстві це мене не інтересувало, а потім, коли ми вступили в спільноту, то я почав дізнаватися разом з братом про діда багато більше і про прадіда, і про прабабушку нашу. До спільноти вступили ми, спочатку вступив я, а брат уже пізніше. Мені розказав мій тато про наше чеське коріння. Я поїхав до університету, політех наш, і знайшов там Людмилу Чижевську, вона є главою нашої спільноти. Я вирішив залишитись в Україні, тому що зробив з своїм товаришем клуб спортивний. В нас почали займатися діти, дорослі, і було дуже багато. І я зрозумів, що я не хочу покидати цю справу і всіх тих дітей, які прийшли до нас.
Наш дід був чехом, в нього було написано це в паспорті. Його батьки переїхали на Україну, вони тут жили, дід наш тут народився.
Він помер, коли нам було 5 або 6 років. Ну, знаю, що у нього було чеське коріння, що він був чех, його батьки приїхали сюди на Україну. Мати була чешка, а прадід був поляком. Я знайшов в інтернеті главу нашої спілки, зателефонував, приїхав до політехнічного інституту, ми порозмовляли, і мені почали допомагати в пошуках мого коріння і взагалі зробити документи на краянство. Ми приїхали до хрещеної і порозмовляли, я дізнавався про дідуся, як діти прабабця приїхали сюди на Україну. Так, я вступив до спілки перший, і потім і жінка теж вступила моя. А за рік, так десь.
Через рік вступив я до спілки та моя дружина.
Так, я б хотів би дізнатися більше про своїх прадіда та прабабусю. По-перше, я хочу звернутися до посольства. Можливо, вони нам розкажуть більше про моїх предків. Якщо я дізнаюсь більше інформації, я би з дружиною хотів би приїхати і подивитися, як жили мої предки, в якому місці навіть і чим займалися.
Зовсім недавно ми дізналися про те, що коли ми навчались в інституті, декан нашого факультету теж має чеське коріння. Ось, і теж з недавньої пори в спілці. Після того, як ми вступили в нашу спілку чеську, ми з дружиною півроку вивчали чеську мову та дізнались декілька традицій. На Різдво моя дружина готує традиційну страву, картопляний салат та запечений короп. Ну, прям в дитинстві, думаю, що нас це не дуже цікавило, а ось в дорослому віці будемо шукати якісь історії про наших предків. Хочу порадити тим, хто має коріння якесь чеське чи польське, не втрачати надію та шукати та більш дізнаватись про своїх родичів та предків та культуру інших країн.